Чи завжди у штатному розписі потрібно проставляти цілі штатні одиниці, одну, дві тощо? Як показувати роботу на умовах неповного робочого часу у штатці? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні на мінікурсі з'ясуємо, чи потрібно зазначати частину зайнятості або, як ще кажуть, пів ставки в штатному розписі. Спойлер! На нашу думку, в штатному розписі логічно зазначати цілу одиницю, а не повну зайнятість встановлювати наказом. Але тут є свої нюанси. Пригадаємо узагальнене визначення штатного розпису. Це організаційний документ, у якому визначається перелік посад або професій, кількість штатних одиниць, розмір посадових окладів, надбавок і доплат за умови, що останні передбачені системою оплати праці і мають постійний характер. Отже, бачимо, що у визначенні мова, зокрема, йде про штатні одиниці і розмір посадових окладів. Підкреслюємо, повних окладів, бо неповний – то вже не оклад, а зарплата. Це перший аргумент. Аргумент номер 2. Трудове законодавство не оперує таким поняттям, як 0,5 чи 0,25 ставки. Кратна ставка – це економічна величина. Зокрема, це частина окладу або тарифної ставки, яку працівник отримає, якщо відпрацює певну кількість робочого часу. Це свого часу дуже наочно пояснювало Мінсоцполітики в листі. Отже, знову ж таки приходимо до того, що в штатному розписі доцільно показати цілу кількість працівників певної посади і повний оклад за такою посадою. А от частину зайнятості для кожного працівника регулювати за необхідності в наказах. Давайте на умовному прикладі розберемо. Нам потрібно дві прибиральниці з однаковим окладом, але одна буде працювати повний робочий день з понеділка по п'ятницю, а інша виходити тільки у суботу та неділю на півдня. Абсолютно однакові посади з однаковим окладом. І нам потрібні дві окремі людини. Тільки одній встановлено повну зайнятість, а іншій неповну. Ще трошки аргументів. А тепер уявіть, що прибиральниці обидві працюють за однаковим графіком, але одна попросила тимчасово встановити їй неповну зайнятість на один місяць. Чи доцільно для цього вносити зміни до штатного розпису? Вважаємо, що це недоцільно. Аргумент номер 3. Фактично наразі існують такі форми штатних розписів. Перша – для бюджетників, затверджена наказом номер 57. Друга – уніфікована, наразі затверджена збірником номер 1, а раніше була затверджена попередником збірником номер 7. І довільна форма, яку можуть розробити для себе комерційні роботодавці. До речі, профспілки вже висували на обговорення проект, в якому пропонується примірна форма штатного розпису. Затверджену форму зможуть використовувати не лише органи державної влади та установи, а й інші юрособи всіх форм власності, як зразок для розроблення власних уніфікованих документів. Але поки це тільки проєкт. Водночас, що цікаво, жодна із зазначених форм не містить графи «фактична зайнятість» або щось подібне.
Це дає підстави вважати, що все ж таки в штатному розписі має бути зазначена кількість працівників як ціла одиниця із зазначенням повного окладу. Але на самому початку я зазначила, що є свої нюанси. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює AI-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Справа в тому, що немає конкретного порядку формування штатного розпису. Більше того, комерційні роботодавці можуть розробляти штатний розпис під себе. А отже, якщо вам потрібно бачити фактичну картину, ви можете передбачити додаткові графи в своєму штатному розписі, або ж навіть проігнорувати всі наведені аргументи і одразу зазначити кратну ставку. На що ще хочу звернути вашу увагу. З форми такого штатного розпису має чітко читатися. Графа з розміром окладу містить інформацію про повний оклад чи вже з урахуванням зайнятості. Отже, комерційні роботодавці можуть розробити форму штатного розпису під себе і передбачити в ній будь-які необхідні показники. Щоправда, аналіз існуючих форм дає підстави вважати, що все ж таки в штатці зазначаємо цілі одиниці і повні оклади. А от кратну ставку для оплати визначаємо на підставі штатного розпису і наказу про встановлення неповної зайнятості. Водночас заборони вписувати частину зайнятості в штатний розпис теж немає. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.